В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, вітаємо усіх молільників на молитві, на Вервиці у прямому ефірі живого телебачення. Сьогодні наша молитва лунає з храму Покров Пресвятої Богородиці з міста Аделаїда у Австралії. Наша парафія цього року буде святкувати 50-ліття освячення нашого святого храму. Ми мали велике благословення, що наш храм відвідували покійний патріарх світлої пам'яті і сповідник віри патріарх Йосип Сліпий, патріарх Мирослав Іван Любачівський, патріарх Любомир Гузар і теперішній патріарх Святослав у 2014 році. Напевно, ви бачите, що ми трошки зібрані тепліше, в Австралії тепер зима, але молитва усіх нас зігріває і дає сили і стремління у майбутнє. Дорогі в Христі, брати і сестри, у Євангелії наш Господь промовляє до нас такими словами: «Істинно, істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі. Істинно, істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодяться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним, бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там і я серед них». Цим повчанням наш Божественний Спаситель навчає нас про молитву, про її важливість у нашому земному житті. Про молитву, як знаємо, просили ще учні Ісуса Христа, апостоли: Господи, навчи нас молитися. І Господь навчив молитви Отче наш, яка є тою головною молитвою у нашому християнському житті.
Через молитву ми звертаємо свій погляд до Господа Бога, ми звертаємося до Нього у наших потребах, у наших усіх необхідних речах, які потрібно нам у духовному житті. Тому молитва є надзвичайно важливою у житті християнина. Вона буває приватною, коли ми молимося приватно на самоті вдома. Вона є спільною, коли ми разом збираємося, щоб молитися чи то на службі Божій, чи навіть як тепер на Вервиці, бо де двоє-троє зібрані в моє ім'я, там і я серед вас, повчає наш Господь. Тому практикуймо молитву повсякчасно, зранку, вечором, стараємося завжди пам'ятати про подяку Богові за все, що ми маємо. Сьогодні нашу молитву на Вервиці ми жертвуємо за Україну і український народ, за його перемогу над російським агресором, закінчення війни і справедливий мир для України. Молимося за українське військо, за всіх, які беруть участь у війні, боронять свій рідний край, за волонтерів, добродіїв, усіх жертводавців, які стараються якнайкраще допомогти Україні у цій несправедливій, жорстокій війні. Нехай Господь усіх нас щедро благословить і через молитву зсилає на нас усіх своє благословення. Амінь. Розпочнемо нашу молитву на Вервиці. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес в третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцеві, що нас сотворив, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Синові, що нас відкупив, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Святому Духові, що нас просвітив і у святій вірі утвердив, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо перше радісне таїнство благовіщення Пречистої Діви Марії. Війшовши до неї, ангел сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо друге радісне таїнство, відвідане пречистою Дівою Марією Єлисавети. І як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого».
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо третє радісне таїнство народження Ісуса в Вифлеємі. І вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
і благословенний
плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважимо четверте радісне таїнство стрітення Ісуса в храмі. І як батьки вносили дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, Симеон узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо п'яте радісне таїнство віднайдення Ісуса серед учителів у храмі. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи, і як йому було 12 років, вони пішли, як був звичай, на свято. Коли минули ті дні, вони поверталися, то хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали, гадаючи, що він у гурті. Вони пройшли день дороги, аж тоді почали його шукати між родичами та знайомими. А не знайшовши, повернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наші. Богородице Діво, радуйся,
благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся,
благодатна Марія,
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присно блаженну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дякую всім вам, дорогі парафіяни, отче диякон Володимир Демчинський і всім, які молилися сьогодні разом онлайн з нами. Хай Господь щедро всіх благословить. Я, отець Тарас Горпиняк, це парафія Покров Пресвятої Богородиці, Аделаїда, Австралія. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю людинолюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава
Молимося, євангелізуємо та інформуємо.
Живе телебачення допомагає нашій церкві бути церквою глобальною.
Розповідаємо про життя церкви в Україні та світу, єднаємо людей у молитві, пропагуємо християнські цінності.
Підтримайте живе телебачення, допоможіть нам стати кращими. Складіть пожертву на сайті, підпишіться на наші соцмережі і пізнавайте мудрість церкви разом з нами.